Підприємці під прицілом шахраїв. В Кривому Розі вже зафіксовано декілька випадків псевдоперевірок, нібито контролюючих органів, на предмет легалізації найманих працівників. З огляду на великі штрафи доброзичливі перевіряючі пропонують владнати проблему дешевше й одразу. В управлінні розвитку підприємництва застерігають: у інспекторів мають бути спеціальні посвідчення, а їх поки що нікому не видавали. Детальніше далі.
Хочу е, застерегти суб'єктів господарювання, що на теперішній час е, Кабінет мініс- Кабінет міністрів України лише е, виклав для оприлюднення проект постанови Кабінет, Кабінету міністрів України про деякі питання реалізації статті двісті п'ятдесят дев'ять Кодексу законів про працю України та статті тридцять чотири Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Саме цим документом е, е, передбачається затвердити порядок проведення перевірок органами місцевого самоврядування, затвердити пору- положення про порядок видачі посадовим особам виконавчих органів міських рад обласного значення та об'єднаних територіальних громад посвідчень інспектора праці. Тобто, раз е, зазначений проєкт розміщено шістнадцятого січня для е, публічного обговорення, то місяць дано е, е, Кабінетом міністрів на е, тему громадського обговорення. Тобто до шістнадцятого лютого апріорі ніяких е, інспекторів, ніяких посвідчень бути не може.